Всім привіт, дорогі підписники та, та гості каналу. Всіх вас благословляю, бажаю вам щастя, здоров'я та міцного здоров'я во ім'я Ісуса Христа. І, Господи, збережи нашу країну, збережи наших людей і не дай, Господи, втілити сатані його підступні плани в життя. Во ім'я Ісуса Христа, Господи, захисти, покрий, помилуй. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь. Сьогодні я хочу поговорити на, на таку тему про велике пробудження істинної віри християнської. Що, що це таке пробудження? Це пробудження, це коли люди починають правильно вірити в Бога, правильно підходити до віри в Бога. А правильна віра – це та віра, яка написана в Біблії, що перший, перше джерело із християнської віри – це є Біблія. І почнеться велике пробудження, що люди масово почнуть йти до Біблії, йти до правильної церкви, там, де вивчається е, Слово Боже, Біблія, там, де втілюється Слово Боже в життя. І це велике пробудження е, почнеться з нашої країни, України. Так що я вас благословляю, щоб ви були частиною цього пробудження і самі приходили до церкви, де вивчається Біблія, і розповсюджували Євангелію до краю землі. Ось, і повне відео подивіться на каналі Проповіді Салтаненко. Допис на то відео, відео я залишу в дописі під своїм відео. Так що зайдіть, подивіться, і нехай Господь вас благословить. Во ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Я думаю, что это, конечно, знак, что если сто лет назад в Одессе пробуждение коснулось так мощно русскоговорящих по всему миру, просто захватило, излилось, и мы как бы являемся частью продолжением этого, да? Мы часть излияния Духа Святого вот сто лет назад, которое произошло здесь. И много пророчеств говорят о том, что здесь должно быть пробуждение, и мы верим в него, и мы, знаете, уже даже и видим его за эти пять месяцев. Мы уже видим, как оно может осуществляться. И точно так же, как приходит враг, ведь он же взял взял то оружие, которое должно быть наше оружие. Это оружие слова, оружие информации, да? И, и он принес свое извращение. Ведь это же двадцать первый век, это век информации. Мы можем видеть, как сейчас даже церковь, она вышла за пределы стен. Мы работаем онлайн, мы работаем от сердца к сердцу, но церковь растет. И точно так же, как пришел враг, точно так же он употребляет Божью программу, как всегда он ее коверкает, он отзеркаливает ее, и мы можем взять Слово Божие, и мы можем принести через этот интернет, через эти соцсети это Слово Божие во все народы. И может точно так же излиться пробуждение отсюда, как и пророчествует, что оно должно прийти с юга Украины, чтобы исполнилось это пророчество, которое все ждут. И мы можем стать участниками этого все вместе. И мы уже являемся участниками его. И люди только задают вопросы, что же делать? И слава Богу, слава Богу, Церковь Слова Божия, мы знаем, что делать. Мы видим, что это все работает.
Дух Святой работает. Слава Иисусу Христу!